Доброго дня! Дощик, 10 травня. І саме час розквітати аквілегії. Попри всі незгоди погодні, приморозки, нічні зниження температури до -1, ця красуня продовжує квітувати. Я аквілегії дуже люблю і висіваю самостійно. Беру суміш насіння і сію. А в минулому році, взагалі, відквітувавши суцвіття, просто розкидувала по клумбі. Сухі суцвіття, які сформували насіннєві коробочки, просто зірвала і кинула на клумбу. Ці квіточки ростуть у мене кругом, вони в мене прикрашають кожну діляночку. Маю багато різних їх відтінків. От. Особлива моя любов, звісно, до таких темно-фіолетових, синіх відтінків. Дуже гармонійно вони поєднуються із жовтим і таким сизим відтінком від чистецю. Ось теж, бачите, як гарненько вона тут вписалась. Шкода, що аквілегія квітує раніше за всі. І суцвіття перегукувалися з іншими моїми квітучими рослинами, такими як Вероніка, дельфініуми. Але, на жаль, неможливо. Аквілегія квітує раніше. Ну нічого, зате її кущики завжди тримаються такої форми. Це теж є така собі прикраса на квітничку. А ось бачите, те, що я й говорила, коли я сухе суцвіття розкидала по клумбах, ось воно так насіялось. Кущики за літо піднімуться, наростуть, і потім я їх розсаджу в інші місця, порозсаджу, тому що, бачите, вони так повсходили трохи купкою. Ось іще такий бордовий відтінок буде мати махрова аквілегія.